Доступні іномарки. Мрія українських автомобілістів стає реальністю. Принаймні депутати проголосували за зниження акцизу при розмитненні вживаного іноземного авто. Імпорт іноземної машини стане дешевшим до двадцяти восьми разів. Щоправда, це стосується машин лише стандарту Євро п'ять, тобто фактично іномарок не старших за п'ять років. А от закон Яценюка про скасування десяти відсотків на ввізне мито припадає пилюкою і досі. Віталій Афанасієнко далі.
Найочікуваніший подарунок автолюбителям. У Верховній Раді таки знайшлася достатня кількість голосів, щоби з четвертої спроби суттєво знизити акциз на вживані іномарки. Саме цей податок при розмитненні в Україні робив ціну автомобіля захмарною.
На него приходится порядка там пятидесяти шестидесяти процентов от самой стоимости автомобиля.
Захмарні податки неодноразово доводилося сплачувати і нардепу Олегу Барні. У лихі дев'яності він особисто приганяв на замовлення авто із Європи. Сьогодні, каже, ситуація на авторинку вживаних авто змінилася на гірше, оскільки пересічний українець позбавлений вибору і замість не нової іномарки у хорошому стані змушений купувати старенький «Ланос». Тепер, каже, купувати іноземне авто стане знову вигідно.
Якщо зараз розмитнення легкого автомобіля п'ятирічного буде коливатися десь від семи до десяти тисяч євро, воно буде тут коливатися порядку десь дві з половиною.
Стосуватиметься це вживаних іномарок, що підпадають під класифікацію Євро п'ять, окрім російських, бо вони з країни-агресора. А щоби не було плутанини, депутати чітко вказали вік авто, на який закон поширюється, починаючи з першого січня дві тисячі десятого року. Наприклад, за найпопулярніший півторалітровий об'єм двигуна треба було заплатити майже дві тисячі євро, за новим законом – менше сотні. Чи, скажімо, за дволітровий двигун трохи більше п'ятисот євро, замість майже п'яти тисяч євро. Депутати впевнені, тепер автолюбителі будуть розмитнювати авто, а не шукати схеми уникнення податку. За їхніми скромними підрахунками, уже до кінця року у бюджет країни надійде мінімум мільярд двісті мільйонів гривень.
Люди почали купляти машини на польських, словацьких номерах, там сплачують податки і створюють черги на кордонах. Я думаю, що цей закон зараз принесе і в бюджет гроші від реєстрації автомобілів, тому що всі поїдуть купляти собі автомобіль.
Якщо цей закон підпише президент, часу у автовласників купити собі європейську іномарку буде вдосталь, адже діятимуть такі знижені ставки акцизу аж до тридцять першого грудня дві тисячі вісімнадцятого року. Разом із тим, автоексперти вважають, що впаде попит, а разом із ним і ціна на нові автомобілі у автосалонах, оскільки ціна на них досі недоступна для пересічного українця. У Європі ж п'ятирічних уживаних авто ціною нижчою за десять тисяч євро удосталь. Віталій Афанасієнко, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, СПЕЦКОР, два плюс два.